Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо робити цікаві досліди, і я запрошую вас у нашу лабораторію Чударики. В нашій лабораторії ми проводимо різноманітні цікаві досліди. Льодяні човники. Беремо таку ємкість, потім беремо пластилін і ось робимо ось таку кульку. Так, вставляємо сюди в цю ємкість. Угу. Беремо потім зубочистку і вставляємо сюди ось так. Потім заливаємо водичкою. Заповнюємо ємкость водою і ставимо морозильну камеру на заморозку. Так, водичка наша замерзла. Тепер ми беремо кольоровий папір і ножицями ось так зрізаємо куточок. Так, це ми робимо такі вітрила для наших човників. Беремо ось так от, ну і наносимо сюди.
Так робимо до кінця. Так, тепер беремо ємкість, ставимо її і наливаємо сюди водички ось так. Так, доливаємо ще. Так. І тепер, дітки, ми дістали ось такий наш човник і пускаємо їх на водичку. Човники в нас різнокольорові. Ось такі. Беремо з вами ось таку трубочку і починаємо дути в неї. Наші човники рухаються. Діти, подивіться, скільки у нас багато човників, і вони всі рухаються. Наступний дослід – візерунки на кризі. Беремо водичку і виливаємо її в таку ємкість. І ставимо морозильну камеру для заморозки. Так, нашу ємкість ми викладаємо заморожену нашу кригу. Ось так. О. Беремо сіль і насипаємо на поверхню нашої криги. Так, це сіль. Беремо пензлик, наливаємо сюди водички.
І набираємо фарби жовтенької. Набираємо багато фарби на кінчик пензлика, отак на ворсу. І ставимо ось такі. Наступний дослід. Беремо, наливаємо ось водичку в такі дві баночки. Потім у нас є таке яйце, і ми його занурюємо у водичку. Це просто водичка. Що сталося? Яйце потонуло. Воно опустилося на дно. Беремо іншу баночку і насипаємо в неї сіль. Так, розколотили. Візьмемо таку паличку, щоб було зручно. І розколотили. Так, беремо яйце і занурюємо його в баночку там, де є розчин солі. Що відбувається? Давайте уважно розглянемо. Яйце наше піднімається. Як ви думаєте, чому? Тому що розчин солі в водичці дуже така плотна маса, і яєчко наше плаває на поверхні. Діти, яйце наше, що ми занурили в сольону водичку, піднялося вгору і плаває вгорі. Якщо ви, діти, хочете навчитися плавати, то вчіться, будь ласка, на морі в сольоній водичці. Наступний дослід – шторм у склянці. Для цього нам потрібна водичка, рослинна олія, пензлик, серветка, фарби, ось такі різнокольорові, стаканчик для змішування фарби з водою, шипучі таблетки і ось такий скляний келих. Так, спочатку беремо стаканчик, наливаємо сюди водички. Так, беремо фарбу синього кольору.
Так, набираємо ось так фарбу і розмішуємо її в стаканчики ось так. Виливаємо келих. Беремо олію рослинну, наливаємо в стаканчик і теж виливаємо її у келих. Потім беремо з вами шипучу таблетку і кидаємо у келих. Коли таблетка починає працювати, на поверхні у нас з'являються такі бульбашки. Ці бульбашки, вони піднімаються з дна на поверхню, утворюючи такий круговорот води, шторм у склянці. Дивіться, яка краса! Наступний дослід у нас буде веселка. На серветку ми ставимо таку тарілочку круглу білого кольору, водичка у нас тепла, потім такі цукерочки. Беремо ось такі цукерочки різнокольорові, висипаємо на тарілочку і викладаємо ось так по колу тарілочки. Вони всі різнокольорові. Потім беремо і наливаємо з вами водички. Водичка в нас тепла. І спостерігаємо. Ви бачите, що цукерочки наші в теплій водичці трішечки починають танути, і фарби, фарби від цукерочки йдуть до центру нашого кола. Дітки, подивіться, яка краса, яка барвиста, різнокольорова веселка у нас вийшла. Дуже цікава. Дітки, сьогодні ми з вами робили цікаві досліди. Вам сподобалося? Пропоную вам разом з батьками вдома теж зробити свої цікаві досліди. Присилайте нам, я буду чекати. До побачення, дітки!